Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у нас нове оновлення. Оновлення з губки Боба. У нас появився Красті Крабс. <laughs> Я не знаю, що тут треба робити, але тут купа всього, різні левели, різні всякі фінті, флюшки, плюшки і так далі і тому подібне. І у нас новий сезон Battle Pass. Тут появився у нас Сквідвард, і скоріш за все це скін на матраса. Мені здається, 500 очків сили, давай сюди. От, і мені, якщо чесно, це дуже-дуже до вподоби. В общем-то, що я хотів зробити взагалі? По-перше, зайти в шоп, подивитись, тут щось, скоріш за все, є безкоштовно. Да, о, так тут купа бабок, а ну дай сюди. Тут Красті Кеш. Диви, ще й безкоштовний. Просто тупо на шару Красті Кеша купа. І все це на шару. Ну, правда, дуже багато днів, треба почекати, ну все одно. Зато можна зразу зрозуміти, що іменно цей Красті Кеш буде на цілий місяць. І це мені, якщо чесно, дуже подобається. От, так, тільки 2 дні пройшло, я поняв. Значить, я не так багато всього пропустив, що тут у нас ще є. Можна за геми купити Красті Кеш, за геми Красті Кеш, за геми Красті Кеш. Скін на тару у нас по знижечці. Потім що в нас тут ще? Коїни 15 безкоштовно. Сюди, халява. Забрати. Ну, в принципі, все. <laughs> Так, у нас тут є новий Battle Pass, який ми так поняли. Потім у нас тут є клубна якась така штука. Ось тут чуваки фармлять Красті Кеш. І в мене його теж, кстати, є 1100. Як я поняв, я не самий-самий нубас. Це вже дуже хорошо. Це вже супер-супер-супер круто. В общем-то, значить, що мені по факту надо? У нас тут є тріо. Тріо ШД у нас є. Потім у нас є <laughs> збирання медуз. І, в принципі, я думаю, що ми саме в ці режими зараз і попремо, тому що, ну, чом би і ні, чом би і ні. Погнали в тріо ШД. Я не знаю, яка тут мапа. А, ну, в принципі, окей. В принципі, можна попробувати за Сенді. Якщо мені, звісно, не дасть потім пізніше вибрати якогось персонажа, то ми будемо просто за Сенді валити в Губку Боба. <laughs> Губка Боб Бравл Старсі, я в шоці. Так, ми з мишами в команді. Тут ще є типи, ще типи. Коротше, тут 4 команди, все на все. Ладно, погнали. У нас дві миші, в одної 3000 хп, в другої 5000 хп, прикинь. Миші трохи, ну, тако. В общем, єдине, що я зрозумів, це те, що нам треба купа банок, і у нас дуже багато ворогів. Оце єдине, що. Так, опа, одного винесли. Другого винесли, просто капець, як я розмочив всіх. Іди сюди, давай баночку. У мене 10 тисяч хп. Так, Лола, давай, до побачення. Я просто готовий всіх виносити. У нас є два тімейта, один зверху, другий зліва. Мені б знайти когось такого солідного. Бо ще є ціла команда. Ціла команда ще жива, і походу там миша з ними б'ється. І буде зараз дуже погано, якщо миша помре, але миша вбила одного, в неї хп дуже мало. Я не знаю, де чели. Реально тупо не знаю. Ну десь вони є. Десь вони заникались, прикинь. А де? Опа, поняв. Роза є в нас. Розу винесли, кидаємо ульт. І вбиваємо останнього. Все, кайф. Тупо easy, easy рознос. Плюс 9 кубасів. Потім мені ще щось дали? Да, мені дали 100 красті доларів. Обалдеть! Хо-хо, плюс стардропчик рейерний. Сюди на базу. Так, ми красті кеш можемо тратити на всякі приколюхи. Окей, аує, аує.
<laughs> Аля улю. В общем-то, тут у нас всякі різні штуки, тут ось щось безкоштовне. 10 красті кешів. І як я розумію, я тут можу щось купувати, да? Check bundles. Ага, це мені треба сюди. Ось я пооткривав різні всякі плюшки. Почекай, і різні ці всі штуки я можу купляти за красті кеш. Обалдеть. І безкоштовну, кстати, бочку можу взяти, диви. А ну, хата для Спанч Боба, непогано. <laughs> Воно дає damage, короче, на купу всього, ти бачив? Щас, де вона? Ось. Вона дає, типа, суперсилу, типа, браулерам, які накидують. Обалдеть, значить, оці коробки мені по-любому надо. І за 600 баксів можна купити скін на Байрона і плюс оцю красті штуку. Тільки я не знаю, якщо я потрачу красті кеш, то в нас, виходить, в клубі буде менше красті кешу, чим ні. Давай щас перевіримо, тільки перевіримо чуть пізніше. Поки що погнали, попробуємо рознести ще отут. А, тут я вже не можу красті кеш зібрати, поняв? Я поняв, то красті кеш надо фармити, ну так, знаєш, не сильно легко він фармиться. Бо я думав, я кожен раз буду просто грати. Та й все. І кожен раз перемагати і фармити купу красті кеша. А в итогі це трохи не так працює. Ну ладно, тут у нас треба збирати медуз. Так, одного розвалили. Я позбирав медуз купу, у мене є 3. Давай ще мені купу, у мене є 5, непогано. Так, хот-дога давай рознесемо по-хорошому. Все, медуз я відпустив. Вони типа заряджаються, і я їх кидаю собі в копілку, значить, я їх не загублю більше. Давай, ідіть сюди всі. Ти теж, хот-дожик, давай, до свідос. Ріко теж давай до свідос. Всі йдуть до свідос. А ми збираємо медуз просто і не паримося. В принципі, якось, ну, поки що хочу сказати, що супер легко. Накидаємо ще таку штуку. Виносимо Ріко, виносимо хот-дога. Ну, хот-дог теж б'ється, прям нормально. Но ми його добиваємо. І диви, і в цілому вообще easy. Сенді тут супер класно підіграє, тому що вона дуже багато всього робить. І ми по факту вже заробили майже всі медузи. І все, перемога, максимально ізічна перемога. Сюди Красті Кеш. Я старплеєр, обалденно, 50 тисяч демеджа. Я тут ще купу всього робив, плюс квести якісь. Поки що почекай, не надо мені команда. Ще 100 Красті Кешу. То що надо. Обалденно. Плюс 250 XP і новий левел. А ну, забираємо. Епічний стардропчик і на матраса прикол всякий. І ходожика теж підкачали. Теж дуже круто. В общем-то, що я хотів глянути? Красті Краб магазин. По факту, тут дуже багато різних скінів прикольних. Тут ось, ну, от прям на Джесі класний скін. Якщо це ж, да, це на Джесі. На Брока такий собі. На Барона непоганий. От прям непоганий. Плюс тут дається коробочка. Коробочка, з якої може випасти щось із цього. Як я розумію, да, всі ці штуки, всі ці приколюхи падають з коробочок. Значить, коробочки по-любому треба купувати. Значить, давай купимо так. Опа! Сода випала, і вона бустить мені кота. Вона бустить мені Поко, Байрона, Гавса, Макса, Газа. Обалдеть, непогана штука, чуєш? І скінчик, само собою, теж давай сюди, на базу. Контін. Ну, у мене скін теж непоганий, я просто купив, тому що тут коробочку дає. Так, то коробочка, то, ну, непогана, правильно?
І тепер, якщо я зайду в клуб, у мене все одно показуються мої гроші. Окей, значить, їх можна тратити спокійно. Ми вже зібрали 54 тисячі Красті Краб баксів. Но по-хорошому забити її до кінця. В общем-то, значить, по факту, що нам тоді робити треба? У нас є новий сезон. У мене тут бронза, понятне діло. Ну окей, Красті Краб бакси. А де їх по-хорошому вообще тако брати? Понятне діло, що я можу тут везде ходити. Отут роблять мої бусти в цих режимах. В цих режимах теж бусти мої роблять. Давай попробуємо тріо ШД, тільки я попробую за кота. Бо в мене на коті є бонус, типу жорсткий. Це так, як було в цьому, в Годзілі, помниш? Там теж були бонуси, там були мутації, от на окремих персонажів. І тоді персонажі з мутаціями в окремих, типу, режимах супер жорстко валили. Щас теж нормально, прикинь. Ну тут уже, звісно, чуваків сильних нам накинуло. <laughs> Погнали пробувати, трошки фармитись. Що це в мене за ефект, я, якщо чесно, взагалі не знаю. Я знаю точно, що мені банок надо купу. Банок надо просто купу, ми разом з Леончиком. У нас персонажі більш такого ближнього демеджа. У нас два Леона, кстати. Тоже непогано. У мене є 4 банки, у мене є гаджети, у мене є ульта. Ух ти йо, пожди, там народу вообще купа. Народу просто тонна. Мені б завалити когось отако. Опа, ну нам то й розвалили тіпа, надо відійти чуть. Я хілюсь супер швидко, держу в курсі. Там бібізян. Так, ну я бібізяна теж вдарив, це, звісно, хорошо, але їх там дуже багато, і всі мої тімейти померли. Зараз вони заспавняться, і буде в нас трошечки простіше все. В принципі, я би влетів, звісно, ось сюди, в тебе, щоб ти hypercharge сильно не влаштовував тут. І погнали валити грома! Погнали його бити. Леончик, хорош. Красавчик. Так, тут у нас суперсилька є. Пішов в дупу. Пішов в дупу взагалі. Ти теж тут особо не влаштовуй всякі приколи і пока-пока. Хе-хе-хе. Нормально, нормально. Я демеджа знову наніс ще купу. За кота тупо розвалив. Ще й, кстати, плюс кубки. Я ж забув, що тут ще й кубки дають. Обалденно. І в мене ось є бонус на ньому висить. Що я більше хілю челів, поняв? В радіусі. І себе ж теж, понімаєш? Обалденно, мені подобається взагалі. Я готовий ще йти. <laughs> За кота по-любому. Мені подобається мапа, ну, доволі таки непогана для кота. Ну, в принципі, є тут багато вільного місця, але є багато і перешкод, за якими ти можеш тупо заникатись, і все в тебе буде, слава Богу. Так, тут забрали, хорошо, погнали далі. У мене і щит на котові є, плюс оця хілка нова, прикольна, поняв? Вона дає мені, типа, бусту хорошого. І моя головна задача просто ходити щас і бочки лутати. Отако. Ой-ой-ой, там сильно б'ють. Добре, що в мене є оцей кружочок, біля якого пацики хіляться. А оцю штуку я б забрав. Пішов геть. Пішов геть теж. Мені підхилитись чуть-чуть. Так, мороженщик, давай. Помагай, матрас! Капець! Отут ми провтикались чуть-чуть. Я дуже багато банок прокакав. І в мене тепер багато що нема. Пацики пішли в бой, не знаю на що без мене. Ой, братуха, живи, просто живи, одна секунда. Well, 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 йди сюди. А мені демеджа тупо не хватає його пробити. Я пішов і помер просто. Тут ще 4 команди живе, просто тікай, матрас. Матрас, тікай. Тут чуваків, диви, як багато. Матрас, свалюй.
Що ти робиш? Ти не робив трошки біди, мені тепер треба свалить по-хорошому. Ну добре, що я такий швиденький пацик і просто буду свалювати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щас він приведе чуваків тут. Іди сюди. Пацики, помагайте! Пацики, помагайте, нам треба за кожну банку супер жорстко битись. І ось тут ще одну підібрати. Так, Хенк, бувай. Тут я банку тирю. Свалюю, і ти просто своїм сніжним комом мене взяв і прибив, ладно. Добре, що нуль кубків, мені нічого не зняло. Обалденно, лол. Я думав, мені ще зніме, та тут ще й кубки можна фармити, чи що по жорсткому. Якщо в цьому режимі ще й кубки не знімає, це ж ще прикол, ні? Тут можна так кубків нафармити, якщо ти по факту нічого не знімає. Так, пацики, ви вверх ідіть, я тут потусуюсь, бо я бистренько ці бочки буду виламувати. У мене дуже швидко кидешиться удар, правда, мені б не померти, але я хилюсь дуже хорошо. Блін, застопився. Так, матрас, хелпуй. Ну, вибач, матрас, трошечки ми тебе продали, но я сподіваюся, що все буде чітко. Шелі за мною тусується, бігає, тому що у неї є багато хіла біля мене. І нам треба нападати разом. Нам треба прям нападати разом. По-хорошому. Так. На кого б напасти? А особо й не нападеш. У мене, звісно, банок багато, але якщо я в пачку таку залечу, то будуть проблеми в мене. У нас три команди лишилось, наби винести якусь із них. Ой-ой-ой, Пейпер, диви, як б'є больно! Блін, у мені треба біля пациків ходити, щоб їх підхилювати. Біля пациків по-любому треба бігати. Ой, матрас, що наробив? Свалюйте, пацики! У нас тут трошечки все не дуже хорошо. Ми ближніки, нам треба якось трошечки почекати, поки мапа зменшиться, і потім ми зможемо нормально битись. Бо поки що у нас є великі проблеми. Нас тушить щас сразу дві команди, ще й Пейпер влучним пострілом попадає по мені. Це дуже велика проблема. Братуха. Діма, тікай, ти один остався! А ні, матрас є. Блін, опять цей матрас. Я не знаю, що тут матрасу ще робити. Йому би свалити якось, а свалити він вообще не може. 2 секунди, одна. Я спавнюсь, да. Хана вам, пацики. Хана. Ти йди сюди. Діма заспавнився, вбиваємо ще одного, хорошо! Дві команди лишається. Так, мені би підсвалити, братуха, йди до мене. Я ж хочу тебе теж підхилити, понімаєш? У нас матрас заспавнився, нам би цього чела винести отако. Плюс банки, чітко. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Ульт! Не встиг ульт нажати просто, я б на нього запригнув. Ай-яй-яй, ну нічого страшного, все одно топ-2. Знову купа кубків. Вообще мені подобається, диви. Я кубки фармлю вообще на easy. Ху-ху-ху. Вообще хорошо, плюс рерний стардропчик сюди на базу. Непогано, у мене 700 ковбасів майже на цьому. Ну було 750, їх мене їх просто стирили, походу, я не знаю. Ну в цілому непогано. Плюс супер рерний стардроп, 100 коїнів, хорошо. Ну я не до кінця розумію, де мені ці красті бабки брати. Де взяти красті бабки? Вигравай батли, получай красті бакси. Я поняв. Ну, а, отут ще ось дають красті бакси, диви, я не бачив. Погнали на кнокаут. Тут у нас мапа така цікава, скоріш за все, мені сюди хорошо піде. Та, в принципі, байдуже, я можу і котом попробувати. Давай, погнали. Можна, в принципі, попробувати і котиком. Розвалити, рознести. Якщо все буде окей, то буде все супер.
Хе-хе-хе. Обалдеть, нас тут 5 на 5, я й не бачив. Тут ще було б хорошо брати Белі якусь, поняв? Тут же ж 5 чоловік грає. Прикинь, коли тут 5 чоловік грає, то тут 5 на 5, а ще тема. І в мене ще бонус хіла працює, погнали до пациків. Я їх всіх буду підхилювати. Я їх всіх буду підхилювати, тому що я можу всіх хілити. Це дуже хорошо. Нам би вбити оцього челікса. Отако. Прям моментально винесли. Пішли хілити своїх пациків. Отако влітаємо просто, дамажимо. Ульт. Все, вбили ще одного. Ідемо, йдемо, йдемо. Цей вообще здоровий, диви який. Погнали його лупашити. Там ще матрас є. А я теж набрав великий такий. Ой-ой-ой, в мене хп чорта нема. Погнали. Іди сюди. Винесли. Я вообще супер-мега здоровач. І ми остались втроєм проти одного матраса. Ну, йому, понятне діло, що хана просто повна, його тут зараз рознесуть. Ще й я вбив. <laughs> Застілив трошечки фраг. Ну нічого страшного. Так, погнали далі. В принципі, у нас команда, як я поняв, чуть-чуть сильніша. Бо коли нас так багато, то я би влетів теж. Давай. Хорошо. Мене притягнули туди, пацики! 600 хп живу! Хілюсь, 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 хілюсь. І остався один вольт просто, диви. Один вольт остався, я біля пациків хожу, хілю їх. Вольтушечка, давай! Все, я його застопив, пацики, бийте його, в нього 20 тисяч хп! Братуха, вали його! Ви один на один остались. Ти дракоша. Він вольт. Обалдеть у вас по хп там. О, <laughs> це шок. Ну перемогли. Я на вольта запригнув, а він потім всіх розбив. Я не знаю, як він так зробив. Ну окей. Окей, в принципі, окей. Ми кубки свої підфармили. Плюс красті крабів. Забрали сотню. Фух, хорошо. Ще й кота бустим. Я за нього так давно не грав. Так, що мені треба ще? Мені треба ось сюди. В геймкраб. Що в нас по мапі? Мапа така собі, да. А це у нас 5 на 5 теж, ні? Ні, вроді обичний, значить, погнали. Попробуємо, якщо це обичний геймкраб. Давай візьмемо Едгара, чом би і ні. Погнали, попробуємо. Мені здається, що все буде максимально круто. У мене вроді, кстати, на Едгара немає ніякого модифікатора, якщо я не помиляюсь. Да, скоріш за все, немає абсолютно ніякого. Тому будемо пробувати битися проти модифікованих челів. Обалдеть, там добила мене ця піратка, взяла, добила мене. Ну нічого страшного, нічого страшного. Вона просто від мене тікала. У нас Френк, у нас Гейл. В принципі, у нас доволі таки все непогано. Френк там б'є капець далеко. Я би запригнув, звісно, на оцю бабу. Давай попробуємо. Обалдеть, я всі удари просто Трошки наробив я біди. Френк просто живий, боже, Френк такий красава, в нього хп там мільйон. Так, гаджет, мені надо ульта, якщо що, мені надо Френка підсейвити по-хорошому. Мені надо Френка по-хорошому підсейвити. Башню цю ми сносимо. Френк, хілься. Подходим, братуха. Братуха, живи просто, ну. Тобі пока. Єме сюди. Френк, боже, живи просто. Отако робимо. І мене виносять, і Гейл все забирає. Гейл, забирай! Що ж ти втикаєш? Давай, погнали. Все хорошо, все у нас. У мене є, якщо що, хайперсила. Гейл АФК, поняв. Ні, живе, живе. Хорошо. Гейл, живи, брат.
Давай! Суперсила на. І нормально, і виграли. Суперсила на Едгара, і виграли. <laughs> Живем. Ну, Френк просто затащив. Я тікав. Френк таку двіжуху тут робив. Він нам виграв ігру, коротше, одним словом. Сьома перемога поспіль і ще плюс 13 екубасів. Хорошо. І ще плюс красті крабів сотню, кстати. Так, то на секундочку. Ну і само собою, що нормально так левелів ми батл паса пройшли. Давай позабираємо. Суперерний стардропчик на базу. 100 кредитів. Ще стардроп. Чотенько. 10 гемчиків. Кайф. І в клубі я вже нормально тут назбирав, чуєш? Я нормально назбирав в клубі. Вообще хорошо. Мені би ще підзібрати, але поки що, поки не знаю, де його підібрати. Бо я купив саме дешеве, що міг, а більше поки що не можу нічого підзібрати. Це хіба що десь в магазі його підзадонатити за геми. Ага, ми можемо тут таку купити, да? Типа 2500 красті кеша за геми. Ну не знаю, поки не знаю. Я би може і купив би, поняв? Но не знаю. <laughs> Обалдеть, тут 50 тисяч красті кеша можна просто взяти, купити, бем, і все. І халява. Ну гемів у мене, правда, стільки нема, і нічого страшного, друзі. В общем-то, обов'язково будемо залітати далі в Brawl Stars, качати Battle Pass, качати Красті Краб базу. В общем, все будемо прокачувати, все будемо старатися робити все сильніше і сильніше. І, само собою, я ще, напевно, без відосів трошечки підкачаю свій ранг, тому що, ну, бронза перша — це поки що слабо. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.